Всем привет, всем привет, привет. Сьогодні будемо грати GTA Ukraine, тобто собирати петрушку, переробляти її, це все. Так, погнали. <clears throat> Так, гру не видно. Зараз зробимо, щоб було видно. Секунду. Хвилиночку, хвилиночку, добавить. Так, секунду. Вот отдельного окна. Нет. Сам. Так, а якщо вам сподобається дана трансляція, то пишіть, чи ви виложувати відео по GTA Ukraine. Я зроблю собі це, як це його. Я зроблю собі графік, чи таких, ігор, чи таких, як. Ей, ага. Так, одну секундочку. Так. Давайте я перезапишу з трансляцію.